Привіт, мене звати Шурік.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
І так, виконуємо з помічником контракт на культивацію поля. З допомогою курсплею намалював діляночку під номером 10, точніше накреслив, не намалював. Вийшло майже так, як хотілося, а в майбутньому ці поля, ці діляночки теж доведеться купувати, з'єднувати все в одне поле, і тоді буде набагато зручніше працювати на них. Ну а зараз на 10-му полі працює помічник, культивує, а я буду... Так, зачекайте. 10. Ні, це третє поле. Це поле номер 3. Так, я трішечки запутався. Це поле під номером 3. А я йду на ХТЗ 243К культивувати поле під номером 10. Діляночка в мене сьогодні серйозна. І доведеться дуже плідно попрацювати. Там на комбайні працює помічник, збирає все ж таки врожай соняху. І скажу я вам, друзі, пам'ятаєте, я купив 57 поле, там уже був посіяний сонях. І він уже був на тій стадії, яка не удобрюється. Точніше, якби я заїхав туди своїм трактором, то я би його все поваляв на полі, весь той врожай. І так виявилося, що поле удобрено на 50%, тому врожай там поганий. Не те, що мені хотілося. І на даний момент я зібрав тільки 40... Нехай буде. Нехай буде 40, там трішечки більше. 40 тисяч літрів соняху. Це дуже мало, як на мене.
Хотілося б, звичайно, більше. Ну, маю те, що маю. Там вже один контракт я виконав. Дали мені кошти за культивацію. Відразу поставив туди два трактора свої. Набагато швидше, знаєте, це було. І зараз теж. Свидесенько, свидесенько. Зараз теж швиденько виконаємо два контракти, два ці поля закультивуємо. Вони невеличкі. Добре, що в мене культиватори шириною захвата 7 метрів. Дуже зручно. І так, я згадав, що взагалі не говорив про мету, кінцеву мету, якої потрібно досягнути на цій мапі. Так от, я планую закупити всі діляночки, і це буде означати, що проходження на мапі село Млиниська завершено. Не знаю, на який час це все затягнеться, тому що, самі бачите, поля здорові і не дуже виходить розкручуватися. Хоча, якщо брати кошти із тих контрактів 47-го поля, з 44-го, тобто контракти на культивацію, на удобрення, там, де мені платять дуже хороші кошти по 1 300 000 гривень, то знаєте, ну так, максимальне поле вартує 45 мільйонів. 45, 95 мільйонів. Так. 45 це поле на другому місці по площі. Так, це те, що біля бази. Здається, під номером 15. Здається, під номером 15.
Тому, напевне, наступне придбання, наступна ділянка, яку я придбаю, це буде якась ділянка з лісом. Я трішечки погуляв так нашою місцевістю і подивився, що так, є ділянки, які вартують, ну, за 5 мільйонів їх можна придбати з деревом. Тож, гадаю, треба спробувати купити та подивитися, скільки вийде у мене заробити грошенят на дереві. Можливо, це буде сильним поштовхом для розкручування ферми, для росту ферми, для іміджу ферми. Можливо, запущу якесь виробництво. А можливо, не я, а хтось дізнається, що тут є кому пиляти дерево, працювати з деревом. Знайдеться якийсь інвестор та побудує тут виробництво, не знаю, тих самих піддонів чи тої самої мебелі якоїсь. Все може бути. І так, ще поправочка така малесенька. Маленькі поля, ті, де навіть з'єднати не можна, я їх купувати не буду. Ну, для чого? Що я з них отримаю? Нехай хоч якісь малесенькі там контракти будуть. І в кінці, коли все буде зроблено, те, що заплановано, я пробую оце збереження, яке в мене буде, пробую ним поділитися з вами, друзі. Треба буде розібратися, як це зробити, щоб без всяких там приколів було. Ні, як це правильно зробити, можливо, щось треба прописувати у файлах. Чи, можливо, файл збереження. Можливо, тільки ним треба ділитися і все. А ви тоді в себе запускаєте це збереження, закидаєте собі в папочку, теку і насолоджуєтеся грою. Пишіть в коментарях, якщо вам хотілося б отримати збереження, де вже все буде куплено, який не який розвиток на мапі буде. Пишіть, мені цікаво, що ви про це думаєте.
А поки я тут розказував, розповідав щось таке цікавеньке, напевно. Дивіться, вже майже, а не майже, а 80% контракту цього виконано. Сподіваюся, там помічник мій теж працює чудово. Я дивуюся взагалі від звуку двигуна на ХТЗ. Він такий тихий, що взагалі кайф для вух. <laughs> Тихішого двигуна я взагалі ніде не чув. Навіть в тій же 19-й фермі. І от поки, друзі, час йтиме до завершення, я потихесеньку буду впроваджувати якусь нову мапу. Починати проходження на новій мапі. Знайду якусь цікаву, якої ще ніде не було, ніхто її не знімав, тому що ті всі старі, вони вже трішки, скажімо, це буденна справа. Буденна справа ті старі всі мапи. Хочеться чогось новесенького і доволі цікавого. Тому що, знаєте, так якщо покопатися, поритися там на модхабі, мапи трапляються доволі цікаві. Так, є малесенькі, є великі. Та все ж. Люди стараються, люди їх будують. І я знаю, що я говорю, це великі витрати часу йдуть на побудову мапи. Так, ще дивлячись, якої складності мапа. Можливо, там просто побудували базу, поставили там елеватор на базі, трішки гаражів для техніки, якісь ангари для техніки, поля, ліс та і все. Нічого більше не вигадували, ніяких виробництв не ставили, тому що все стандартне є. Та все ж це теж час.
який автор витрачає для того, щоб якось догодити користувачам, спільноті своїй, дати їм щось новесеньке. Так, хотілося б вже й свою мапу доробити, я навіть не знаю, напевно, виробництв поки що ніяких не буде, мені би розібратися тією помилкою, яка в мене трапилася, та добудувати розмітку полів. І я так скажу, що можна буде пробувати вже на ній грати. Так, а тут, дивіться, помічник уже справився теж. Дуже чудово, зараз потрібно буде поглянути, що там з комбайном. Та швидше за все, треба буде розвантажувати вже бункер. А хоча <laughs> зараз побачите, там біля поля ялинки ростуть, і помічник чомусь не може об'їжджати їх. Він постійно в них впирається, вони не дають йому працювати. Поки що помічник справляється, тут нічого йому не заважає. І я так подивився, він, напевне, чекає, коли потрібно буде розвантажуватися вже. Я вже говорив, що один раз відвіз врожай. Тут взагалі небагато залишилося. Тоді треба буде... Та що? Культивування, оранка, точніше все навпаки. Удобрення. Все як завжди. Нічого нового. А чому так швидко розвантажив? Ну нічого собі. Цікаво, він так під'їжджає. Видно, що працює, так? Комбайн вже грязний.
Ще хочу вам показати. Ось склав я тюки трави. Взяв в оренду такий пресувальник, не пресувальник, що воно таке, збирає малесенькі тюки, потім їх змотує дріт якийсь, чи, можливо, це мотузка. Ні, скоріш за все, це мотузка. Змотує, зв'язує мотузкою. І там зараз подивимося, скільки. Такий, знаєте, величезний тюк виходить. Скільки в нас тут? А, 14 малесеньких тюків, котрі вага одного там 120, напевне, кілограм. Чи 80. Коротше кажучи, ось такий один великий. 7 тисяч літрів об'єм його. Доволі чудово. Ну і зараз хочеться мені вже, друзі, з вами придбати собі трішечки корівок. Дивіться, травичка в мене є. Там сіно є. Солому, я сподіваюся, знайду. Так. Водичку. А водичка потрібна, ні? Так, і от яку корівку взяти? Я не знаю, можливо. Так, ця в нас молоко дає, чи ні? Це м'ясна порода, чи не м'ясна? Лімузин. <laughs> Кому потрібен лімузин? Та, коротше кажучи, я візьму якусь уже ось 18 місяців. Чи, можливо, 12. Ні, нехай уже буде за 18. І візьмемо. Так, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 корівок, думаю, вистачить. Все. Дивіться, купуємо за 46 тисяч. Продаємо за 14. О, вже мукають. Дивіться, які. Нарешті. Нарешті. Привіт, корівки.
Чудові такі. Тепер їх потрібно буде нагодувати. Поки що з міксером для їхньої суміші я поспішати не буду, можливо, там буду слідкувати за знижками в магазині і вже по знижці придбаю. Тому що коштів зараз небагато, не хочеться витрачати їх дарма. Корівки чудові. Що ж, друзі, дякую всім за увагу. З вами був Шурік. Не забувайте натискати вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Підписуйтеся на канал та поширюйте українськомовний контент. До зустрічі в наступному відео. Всім па-па!
Never miss, that's fact. Taking big swings.